І сьогодні, а я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Торговиця з Днем села! З Днем села, Торговиця! І благая літа!
Святом, Днем села, з храмовим святом, побажати вам усім тут присутнім і всім колективам, які, які тут на сцені, міцного здоров'я, щастя, добра, злагоди. І щиру подяку висловити нашим священникам, які долучилися до цього свята, народному хору нашого будинку культури.
А продовжується у церкві Різдва Пресвятої Богородиці, буде зараз відправлятися молебень. Ще раз зі святом кожного із вас. Слава Ісусу Христу!